Світ не любить справжність, світ любить, знаєте, таке во. Тут треба так сказати, а тут так ліпше не казати, а тут треба так сказати. І коли ти справжній, Господь Бог каже, що аплодисментів не чекайте, будете мати проблеми. Будете мати проблеми. Бо світ спорчений. І коли ти йому говориш правильні речі, світ, як правило, бунтує. Світ, це я маю на увазі ота більшість людей, в якої немає того принципу, знаєте, причинно-наслідкових зв'язків. І не треба казати, чи це і добре, чи це і зле. Бог потім скаже в кінці. Але ми повинні вчитися і розуміти, що повинні сприймати світ так, як він є, і це все враховувати. <clears throat> Є люди, які чекають, коли їм скажуть, от як кажуть, це як сказав отець, все, так має бути. З одної сторони, це добре, бо люди слухають священника. З другої сторони, людина не хоче сама думати, їй так простіше. Сказав отець, все, нема питань. Або в школі. Директор сказав, все, нема питань. Добре то чи не добре? Сказав директор, все. Галина пише: дякую вам, отче Василю. Ви справжні. Дай Бог вам і вашій родині здоров'я і мирного неба. Дякую, пані Галино. Справжній, то є так. Справжній. Часом ця справжність мені шкодить.